Ми зараз детальніше будемо говорити про теми, в тому числі пов'язані з внутрішньо переміщеними особами і з тими, хто не хоче евакуюватися, але про все послідовно. У нашій студії Ірина Верещук, це віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю.
Отож, пані Ірино, давайте з охочих і неохочих евакуюватися. Тут стало відомо про Куп'янську громаду, що більше чотирьох тисяч людей виїжджати відмовляється, пишуть відповідні заяви. Наскільки це, скажімо так, популярна опція і в інших громадах, і з чим пов'язана, ну, така кількість людей? Чотири тисячі – це немало.
Ну, дивіться, аргумент: не хочуть полишати домівки чи господарство. Ну, наскільки це, в принципі, може бути аргументом?
Кожен для себе визначає аргументи, але дійсно є люди, які відмовляються і офіційно це роблять, підписують відповідні форми, беруть на себе відповідальність, але у нас є постанова, і ви її знаєте, яка вводить в дію режим обов'язкової евакуації в примусовий спосіб там, де є діти.
Угу.
Ми розуміємо, наскільки небезпечно саме дітям перебувати так, в зоні активних бойових дій. До прикладу, Запорізька область, щонайменше сто ударів в добу. Ми розуміємо, що є певні райони, які потрібно обов'язково евакуювати. До прикладу, зараз це триває. Там є п'ятдесят вісім дітей, яких треба евакуювати з п'яти громад, уже евакуйовано двадцять два. Щодо Куп'янська, дійсно є Вовчанська громада, є Куп'янська громада. Всього евакуювати потрібно близько дванадцяти тисяч людей. Евакуйовано півтори тисячі, більше трьохсот п'ятдесяти діток уже евакуйовано. До речі, евакуюються до Харкова, тобто вони не їдуть далеко. Там є гуртожитки спеціальні виділені, люди будуть жити там безкоштовно, увесь процес налагоджено. Тепер лише добра воля людей і, звичайно, відповідальність за долю їхніх дітей.
А яка ситуація в Запорізькій області? Там теж є небезпечні райони для певних громад. От яка там ситуація, якщо говорити по окремих громадах?
І теж до Запоріжжя евакуюють?
Так, я от сказала, що п'ятдесят вісім дітей треба евакуювати, уже частину евакуйовано, до речі, маломобільних також евакуйовують. Я дякую людям, які виїжджають. Запорізька область теж прийняла рішення евакуйовувати до Запоріжжя, хоча також удари наносяться, ми це розуміємо, але люди виявили бажання жити ближче до своїх домівок. Ми їх розуміємо, але однак просимо зважити на рішення влади, зважити на безпекову компоненту і евакуюватися.
Херсонська, Донецька і Луганська області. Тут е, список тих населених пунктів, з яких так само потрібно евакуюватись, він оновився чи ні?
Так, Донецька область, ви знаєте, там обов'язкова евакуація уже давно триває, більше вісімдесяти шести тисяч уже евакуйовано.
Так.
Зараз оновлені населені пункти і також примусовий спосіб щодо дітей, декілька районів, декілька територіальних громад Також особливість у тому, що на в'їзд такі пункти будуть закриті для дітей. Тобто дорослий, якщо хоче і має можливість, має реєстрацію, поїхати за документами, щось не взяв чи ще щось, можуть це зробити, діти – ні.
А от по дітям, ота практика, яка, здається, в Авдіївці була присутня і в Мар'їнці свого часу, коли дітей ховали просто. Ну, відмовлялись евакуювати, казали, ні, немає дитини, а вона насправді схована десь. Її продовжують практикувати наші громадяни?
Повсюдно ні. Є питання, звичайно, є індивідуальні випадки, але, до прикладу, Сумська область зараз також триває обов'язкова евакуація, п'ятикілометрова зона, там уже більше двох тисяч людей, також майже п'ятсот дітей евакуйовані, рівно як і триває, ви знаєте, є гуманітарний коридор Колотилівка-Покровка, евакуація саме з цього напрямку з ТОТ.
Угу.
Ну, я так розумію, що і Дніпропетровську область тоді треба е, торкнутися. Дніпропетровської області, Нікополь, наприклад, там теж наносяться постійно удари. Яка там ситуація?
Там немає обов'язкової евакуації, але якщо вони приймуть таке рішення, ми обов'язково введемо цей режим.
Скажіть, а зараз в порівнянні з першими е, місяцями повномасштабного вторгнення, наскільки змінилася картина щодо евакуації внутрішньо переміщених осіб? От е, збільшилась вона, залишилась на тому ж рівні, чи зараз суттєво поменшала?
Вона зменшилась, але вона стала більш системною. Ми опанували і взяли під контроль цей процес. Держава видала усі необхідні розпорядчі документи, виділила необхідні кошти, до прикладу, еваковагони, евакопотяги, кеш-програм, так, коли дають готівку на пероні, коли uh-huh. люди приїжджають, безкоштовне проживання, медичне обслуговування, все це вже пропрацьовано, прописано і працює.
Скажіть, а чи є зараз ем, об'єктивна можливість для людей, чи, чи залишається, точніше, можливості для людей, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, виїхати на підконтрольну територію України? Чи є ці коридори?
Є. Це, власне, напрямок Колотилівка-Покровка, з цієї сторони це Білгородська область, з нашої сторони це Сумська область. Там в найближчому Краснопіллі, в населеному пункті знаходиться хаб, люди безкоштовно, все мають безкоштовно, їдуть, власне, автобусами до Сум, а вранці кожен день потяг до Києва, а також маршрутні, маршрутні автобуси до Харкова.
одинадцятьох діточок вдалося повернути з тимчасово окупованих територій Херсонщини. Про це, зокрема, на е, сайті вашого міністерства так було повідомлено. А скільки дітей у нас ще продовжує залишатися, незаконно утримуватись окупантами і на наших тимчасово окупованих територіях, і на території Росії чи Білорусі, якщо я не помиляюсь, в Білорусі теж є частина наших дітей.
Точної цифри не має ніхто, тому що ворог не дає списків, він не повідомляє міжнародні організації, у нас немає доступу. Міграція наших дітей відбувається безконтрольно, так. Ми на сьогодні володіємо інформацією щодо дев'ятнадцяти тисяч, близько двадцяти тисяч дітей. З них чотири з половиною тисячі – це діти-сироти, діти статусні, які були насильницьки переміщені, депортовані до Російської Федерації. І от ви правильно привели приклад, ми намагаємось всіляко повернути дітей. До речі, оцим маршрутом Колотилівка-Покровка уже більше п'ятисот дітей було переміщено, в тому числі такі, які рахувались у нас зниклі безвісті, в тому числі діти так статусні. І це дуже добре, ми радіємо кожного разу і втираємо сльози, коли це бачимо, тому що це працює.
Ну, якраз ще раз озвучу цифри з сайту Міністерства тимчасово окупованих територій, що в День знань вдалося повернути додому ще одинадцятьох дітей, яких незаконно утримували на тимчасово окупованій Херсонщині. Херсонщини. Яка зараз можливість, в принципі, виїжджати з Херсонщини, тому що раніше можна було через Запорізьку область. Зараз там триває об'єктивно контрнаступ. І ну, там такі серйозні бойові, бойові дії відбуваються. Чи є ця можливість? Там люди могли виїжджати на Мелітополь, а потім напрямком на Запоріжжя.
Через Василівку можливості немає.
Через Василівку немає.
Єдина можливість – це через Сумщину, те, що я назвала, або через сателіта Росії Білорусь. Може, ви знаєте, Мокрани Доманово.
Угу.
Угу. А з Херсонщини просто на Сумську область?
Ні.
Ніяк.
Ніяк.
Тобто тільки через Крим теоретично можна.
Через Росію.
Про е, тих дітей, які...
Крим український. Ми кажемо через Російську Федерацію, через Білгородську область.
Через Білгородську область.
Угу.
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 Дякую, що уточнили про тих дітей, яких вдалося повернути, а в якому вони стані повертаються. Ми сьогодні просто, в тому числі в нашій рубриці «Кадри тижня», будемо згадувати про фотографію з арт-терапії дитини. Посол Великобританії в Україні Мелінда Сімонс його опублікувала, колишній посол. Там все в червоно-коричневих тонах, там, там намальовані люди без кінцівок або з відірваними кінцівками, і підпис «Це не ми», і це малює дитина. Ну, і це результат, в тому числі того, що вчиняють рашисти. От в якому стані наші маленькі українці, що там з ними роблять, що вони кажуть?
Ну, важко,
Не треба, так.
Жах.
важко відповідати на це. Давайте я тоді ем, іншу тему е, торкнуся.
Так.
Я хочу ем, про виплати з вами зараз поговорити. Е, є офіційна інформація, що близько ста вісімдесяти тисяч українців помилково отримують виплати як внутрішні переселенці. Чи коректно, до речі, говорити, що помилково? Ну, от, наприклад, серед тих, хто перебуває за кордоном, або ж це виплати на померлу людину, про що е, якраз і говорять в Мінреінтеграції. У відомстві також е, знаходять помилки в реєстрі, коли і батько, і мати, наприклад, подали на виплати на одних і тих самих дітей, і таких сімей виявили майже шістдесят тисяч, якщо я не помиляюся в цифрах, ну, начебто це офіційні дані.
І загалом на сьогодні в Україні виплати для переселенців отримують два мільйони шістсот тисяч осіб. Ось тут хотілося б, щоб ви все це прояснили.
Дякую. Значить, верифікацією займається Міністерство соціальної політики, бо вони є держателем реєстру. Під час верифікації дійсно виявилось, що є близько десяти тисяч осіб, які рахуються і є в реєстрах РАЦУ як померлі особи. Також, ви дійсно правильно сказали, є певні е, ознаки того, що помилково нараховувались одній сім'ї і батьку, і матері на тих самих дітей виплати щомісяця. Ну, бо якщо родина, то дитина може отримувати лише один раз три тисячі. Виходить, що батько подав документи і мама подала документи. Рівно як і інші ознаки, за якими ми вважаємо, що помилково нараховувались. Однак, вчора у нас відбулося засідання штабу. Під моїм керівництвом, ви знаєте, у нас є штаб щодо прав і свобод В П О. Власне, ми розглядали перший аналіз такої верифікації. Це цікаво, тому що вперше застосовуються інструменти верифікації, вперше бази перевіряються, співставляються так масово. Точково були перевірки, але масово такого ще не було. Отже, що показали перші аналізи? Щодо десяти тисяч людей, які померли, виявилось, що приблизно десять відсотків з тих десяти тисяч людей, на щастя, виявились живими. Що сталося? Реєстр, який показує особу як померлу, не містить даних, даних про ідентифікаційний податковий номер так званий. І ті люди, які були в реєстрах на виплату В П О, як В П О, були повними тезками. Прізвище, ім'я по батькові, дата, рік народження, все, що міститься в реєстрі померлих, були в реєстрі В П О. І, звичайно, що їм відновили виплати. А також, крім цього, ми прийняли рішення негайно в реєстр померлих додати ідентифікаційні номери, щоб таких речей не було. Тобто це потрібно не тільки для виплат В П О, а й інших виплат, щоб не було таких збігів, тому що це прикрі збіги, за які ми вибачаємось, але реєстри так працюють. Далі ми обговорювали питання також, власне, тих, хто виїхав за кордон. Лише нуль кома три відсотки на сьогодні з'ясувалося тих людей, які повернулися насправді, тобто не проживають там більше місяця, а повернулись і система їх не зафіксувала. От, наприклад, шістнадцятого липня. Угу. Верифікація була по п'ятнадцяте липня, а вони повернулись шістнадцятого. Ми також їм всім повернемо виплати. Все відбувається автоматично. Якщо, ще раз кажу, є якісь питання, а вони можуть бути, ми кажемо наперед, дзвоніть п'ятнадцять сорок вісім, зверніться, ми кожному індивідуально допоможемо. І от таким чином ми беремо кожні випадки, так, по кожній групі і визначаємо, що насправді відбувається.
Це триватиме ще якийсь час, але ми точно можемо пообіцяти, що якщо були відключення і вони були неправомірні, всі виплати за період відключення будуть повернуті і компенсовані.
Пані Ірино, я думаю, тут вам потрібно ще раз акцентувати увагу і роз'яснити по тим, хто отримував, скажімо так, не зовсім там законно чи правильно ті виплати. Ну, наприклад, як от не зовсім чесно, як от мама і батько, які двічі дитину свою подавали на виплати.
Не зовсім чесно.
Їм які санкції передбачені? Просто перестають виплачувати двічі, виплачують один раз, чи вони повинні повернути ті кошти? От який алгоритм тут?
Дивіться, ті, хто виїхали за кордон, вони виїхали як внутрішньо переміщені особи, і до вступу в силу триста тридцять другої постанови, от ту, що ми проголосували п'ятнадцятого липня, вона вступила в силу, вони не вважалися тими, що помилково, бо саме так було виписана постанова.
Так.
Людина мала право оформити В П О, а потім з часом виїхати за кордон. Тільки після вступу в постанову, постанову в силу, власне, буде відключення, тому нічого повертати не треба. Саме це і розглядалось теж на нашому штабі, і я стояла, і прем'єр прийняв мою позицію на стороні людей. Бо якщо це не було прямо заборонено, то особі це дозволено. І таких було декілька випадків, коли я відстоювала позицію, що не можна заднім числом у людей щось вимагати. Прописали чітко в постанові і з цього часу контролюємо. Саме тому люди не будуть повертати кошти, люди просто їх припинять отримувати.
Угу. А, м- дякую. Стосовно, прям вилетіло з голови, не повірите, що я не так підготував та, таке неймовірне питання, яке вилетіло з голови, але я його згадав, розмір виплат. Тут у Міністерстві фінансів з, з коментарем про кошторис на наступний рік, на двадцять четвертий, кажуть, що буде збільшено мінімалку, мінімальну зарплатню.
Так.
Такий тренд у виплатах, він можливий чи ні?
Можливий.
Можливий.
Наприклад, людям з інвалідністю, малозабезпеченим.
Угу.
Саме тому і зараз оптимізовується так цей процес виплат на предмет того, якщо в людини п'ятдесят тисяч заробітна плата і більше, якщо людина може собі дозволити купити нову автівку, то, напевно, дві тисячі від держави їй не так треба, як багатодітній сім'ї, мамі одинокій з дитиною, яка переїхала, яка втратила майно в Маріуполі, так?
Так.
І ми розуміємо, що це має бути справедливо. Тому не йдеться про зменшення виплат, а йдеться про справедливість у цих підходах. Ті, хто дійсно цього потребують, вони мають мати більше, бо все-таки дві тисячі – це дуже мало.
Угу.
І ми хочемо за цей рахунок зробити, власне, збільшення виплат.
А чи є розуміння, я розумію, що ще тільки це проєктна документація, але на наступний рік яка сума буде закладатися для цих виплат в державний бюджет?
А зараз якраз формується бюджет, бо минулого року це було п'ятдесят сім мільярдів, а цього року це майже сімдесят три. Це величезний розрив, так? І, власне, Мінфін і запитував, що сталося, що такий великий е, збільшення, так, видатків.
На двадцять мільярдів.
З'ясу... Так, це величезне. То, uh-huh. до речі, це друга е, стаття видатків після видатків на оборону.
Ну, сімдесят три мільярди для воюючої країни, для лише однієї категорії, як В П О, це дуже багато. І з'ясувалося, що дійсно багато виїхало і дійсно стали евакуйованими в період двадцять другого — двадцять третього року. Але є такі, що не є за статусом В П О, тобто повернулись у свої домівки, жива, проживають у себе вдома, але отримують виплату як внутрішньо переміщені особи. До речі, от поки ви казали, що ви згадуєте питання, а я ще один аспект хочу зараз нагадати і розповісти, що ми побачили як аналіз, так, показав вчора на штабі.
Так, так.
Є також виплати В П О, ті ж дві і три тисячі отримують люди, які не переміщалися, але мають зруйноване житло. І, власне, є реєстр зруйнованого житла і є реєстр В П О. Вони між собою не поєднані. І зараз вийшло так, що відключили всіх, хто має зруйноване житло. От ми це виявили на штабі, дали доручення негайно зробити інтеграцію даних, щоб наші органи соцзахисту мали ці дані і відновили всім, у кого зруйноване житло, виплати.
Угу.
Це теж важливо, щоб люди не хвилювалися.
Дякуємо вам, пані Ірино, і за те, що ви повідомили щойно. Ірина Верещук, це віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Вона була гостею нашої студії.